Українські воїни продовжують йти вперед і вибивати ворога з рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять перше вересня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті сімдесят чотири тисячі чотириста сімдесят осіб особового складу. Ще чотириста дев'яносто окупантів успішно відправлено на концерт Кобзона за минулу добу. Танків ворога спалено вже чотири тисячі шістсот тридцять вісім штук, три за добу. Бойових броньованих машин знищено вісім тисяч вісімсот вісімдесят три одиниці, п'ятнадцять за минулі двадцять чотири години. Артилерійських систем ворога спалено шість тисяч сто тридцять сім одиниць, за добу сорок одну. Реактивних систем залпового вогню знищено сімсот вісімдесят одну штуку, дві за добу. А от засобів П П О рашистів за весь час повномасштабної війни ліквідовано п'ятсот двадцять вісім одиниць, дві штуки за добу. Літаків російська армія втратила триста п'ятнадцять штук, гелікоптерів рашистів успішно збито триста шістнадцять одиниць. Б П Л А оперативно-тактичного рівня ліквідовано чотири тисячі вісімсот п'ятдесят штук, двадцять дев'ять за добу. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, збито тисячу чотириста сімдесят дев'ять одиниць. Російських кораблів і катерів потоплено вже двадцять штук. Також знищено один підводний човен окупантів. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога спалено вісім тисяч шістсот сімдесят штук, тридцять сім за добу. Спеціальної техніки ліквідовано дев'ятсот одинадцять одиниць, п'ять штук за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!